Вихідний день депутата більше нагадує робочий, звісно ж, якщо цей депутат сумлінний, вважає Юрій Бублик. На своєму прикладі це і доводить. У тому, що народному обранцю на відпочинок часу не залишається, переконалася і наша знімальна група, провівши один день із нардепом. У час агресії з боку східного сусіда основне – підтримка військових. Тож першочергово Юрій Бублик відвіз допомогу полтавському батальйону «Полтава». Він створений винятково із добровольців, хоч і є спецпідрозділом У М В С. Їх керівництво переконує, зброю та заробітну плату бійцям дала держава. Поруч із тим, визнають, формового одягу та бронежилетів не завжди вистачає. Саме тут на допомогу приходять громада, депутати, бізнес і благодійники.
І сьогодні за підтримки народного депутата Юрія Бублика на спецпідрозділ міліції особливого призначення батальйон «Полтава» було передано речове майно, яке так необхідно нашим воїнам на Сході. Це бронежилети, радіостанції, засоби ночного спостереження, тепловізори і інше майно, яке на сьогодні конче потрібно нашим співробітникам міліції. Від імені керівництва управління виражаю свою щиру подяку народному депутату Бублику за таку підтримку. Сподіваюсь, що і інші народні депутати та політичні сили долучаться до цієї програми і будуть надавати всіляку допомогу нашій полтавській міліції.
Батальйон «Полтава» нині на стадії формування. Військові проходять підготовку та готуються у будь-який момент за потреби від'їхати на схід. І перемога в протистоянні, власне, і залежить від їхньої підготовки та обмундирування.
Ще особовий склад е, доповнюється, іде набір в батальйон. Так що всі бажаючі можуть приходити до нас, ми чекаємо. Дуже велика подяка всім небайдужим, хто матеріально е, чи передає свій практичний опит е, якихось бойових дій, якихось особливих знань. Е, Дуже багато людей приймають в цьому участь, і спільнота наша, громадськість підтримує нас дуже сильно.
Об'єднує усіх добровольців, які йдуть на війну, зокрема із батальйону «Полтава», одне бажання захистити рідну землю.
Только появился батальон «Полтава», только начался набор, я сразу начал узнавать и собирать документы туда. То есть встретился с человеком, который э, ви- занимался набором туда. Подготовку мы получаем отлично, инструктора готовят хорошо, не то что хорошо, отлично. Готовы, в принципе.
Із тим, що чоловіки підуть на війну, вже змирилися і їх сім'ї. На місце дислокації батальйону із бійцями зустрілися їх дружини.
Выбором это тяжело назвать, потому что это, в принципе, это его, это не было какой-то неожиданностью, это было само собой разумеющееся. То есть единственное, что он сам м, по своему образованию, он военный человек. Меня просто, ну, как бы немного удивило, что он пошел э, именно, что сменил как бы В М В Д он пошел. Вот это меня немножко как-то удивило. А выбор его абсолютно нет, потому что он закономерный. То он, ну, это, это, в этом нет ничего удивительного.
Освятив бійців та амуніцію священнослужитель, щоби кулі минали нові бронежилети та наших військових.
Щоб успішно розпочати і без усякої перешкоди на славу Твою завершити. Чому така висока нагорода миротворцям, синами Божими назвуться? Тому що попадають в такі умови, коли можуть своє життя віддати за свого ближнього. Сином, Син Божий, так само не задумуючись, віддав своє життя за всіх людей сюди і прийшов в цей світ, щоб примирити грішників із Творцем Богом. І тому синами Божими і ви назветеся, коли будете творити добро і мир в цьому світі.
Для народного депутата України Юрія Бублика допомога військовим стала вже системною. Не вперше підтримали саме батальйон Полтава. шістдесят бронежилетів, тепловізор, одяг – все це куплено коштом бізнесменів, громади та Юрія Бублика. Важливо також не залишити бійців на призволяще і в гарячих точках.
Хочу залишити свій телефон кожному нашому бійцю. Е, можливо, деякі питання набирайте.
Корективи у розпорядок дня народного депутата вносяться щохвилинно. Із проханням про допомогу та військову амуніцію до Юрія Бублика звернулися з Полтавського загального відділу військової служби правопорядку. В них теж чимало потреб. Задовольнити їх всіх і одразу можливості не було. Але чотири необхідних бронежилета їм дали.
Бережи вас Господь. Вертайтеся, живі, здорові. От, е, по машині попрацюємо. В цих умовах неможливо залишатися осторонь від цієї проблеми, тому що ми усвідомлюємо, що ця проблема стосується кожного громадянина України, бо кожен громадянин України чітко усвідомлює, якщо бандитів не зупинити на Сході, вони завтра будуть в Полтаві, будуть в Харкові, будуть в Києві, де їх буде зупинити набагато складніше на більшій території. Тому локально цей конфлікт потрібно завершити, потрібно в ньому здобути перемогу. Всі заклики політиків щодо мирного врегулювання цього конфлікту, щодо ведення перемовин із терористами, вони є неправильними, тому що з терористами ні про що говорити. Якщо вони складуть зброю, з ними можна говорити. Якщо вони озброєні, ворога треба знищувати.
В рамках допомоги військовим Юрій Бублик співпрацює із Полтавським батальйоном небайдужих. Двічі на тиждень відряджають амуніцію на схід, у батальйони, де несуть службу полтавці.
Хотілося б звернутися до полтавців із закликом не залишатися байдужим, не залишатися осторонь. Хто має можливість матеріально допомогти, будь ласка, можна матеріально допомогти. В кого які речі є необхідні нашому війську, будь ласка, речами.
Далі за насиченою програмою вихідного дня депутата – фарбування мосту. Не менш важливе, аніж допомога військовим, завдання на сьогодні – підтримка національного духу там, куди ворог, на щастя, ще не дістався. Відтак, за підтримки партії «Свобода» у життя втілили задум фарбування мосту, що біля Київського вокзалу. У кольори національного прапора хочуть перефарбувати усі шляхопроводи Полтавщини. Це, на думку ініціаторів, допоможе продемонструвати, що наша область винятково українська. Тож із самого ранку активісти Майдану та просто небайдужі полтавці сходилися працювати пензлями. Дух охочих до фарбування піднесений.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! З Богом до роботи!
Підтримали ідею розфарбувати міст неподалік зупинки Зигіна полтавці через патріотизм та національну ідею. В такому випадку, говорять, жодна спека не завадить.
Да, і подержати наших защитників, щоб вони Щоб їхали і бачили, що ми невід'ємна частина України.
Щоб було видно, що Полтава, що Полтава – це фарпо- форпост українського патріотизму, української ідеї. Це центр нашого українства. Ми будемо триматися.
Близько п'яти годин роботи пари десятків активістів знадобилося, аби половина мосту засяяли національними кольорами.
Якось на сонце не звертаєш уваги, коли своєю справою займаєшся. Не знаю, я не рахував, скільки мені, може, там прольотів п'ять таких.
Я дуже щасливий, сина взяв свого, хай теж приобщається до патріотизму, так що все чудово.
Ну, хоч дух підніме, може, як-небудь, щоб настрій у людей появився. Іначе сумно дивитися телевізор.
двадцять банок фарби, а це шістдесят літрів, не вистачило, аби прикрасити увесь міст. Завершать почате вже найближчим часом, обіцяють організатори. Головна мета фарбування – підняти національний дух. В ідеалі на кожному будинку повинен майоріти синьо-жовтий прапор.
На жаль, в Полтаві це ще є не так. На щастя, Полтава не зазнала ніяких негараздів від сепаратистських настроїв. Тому попереду у нас двадцять четверте серпня, День Незалежності, поряд День Державного прапора України. Протягом серпня місяця ми такі флешмоби будемо проводити.
Ідею розфарбовування мосту підтримали і водії. Хтось заохочувальними сигналами, хтось і фінансово, кидаючи гроші до спеціальної скриньки. Ще одне із завдань на вихідний день депутата не менш націоналістичне. Юрій Бублик відвідав вишкільний табір «Відвага». Там прививають патріотизм, любов до країни та знання військового устрою. Розташований табір неподалік Ковалівки. Вишкільний табір «Відвага» називають табором волі та характеру. Наразі там перебувають близько шістдесяти таборовиків. Спочатку було більше, говорить комендант, але дехто просто не витримав режиму. Воно й не дивно, адже, наприклад, під час зйомки діти саме повернулися із десятикілометрового пішого походу. У таборі їх не було близько доби.
Слава Україні!
Табір «Відвага» дислокується у Ковалівці вже третій рік. Сюди він переїхав із сусідньої Сумської області. Змінити місце таборування довелося через переслідування за принципом націоналізму.
В нас табір поділяється весь на рої. Наразі ми маємо шість роїв. Це система поділу, яка мала місце в УПА.
От фактично, якщо табори більші у нас проводяться, то це так само є курені, які об'єднують рої.
Ройовий четвертого рою Гліб Стрижко у «Відвазі» вже не перший рік. Якщо попередні роки левова частка дітей в табір приїхала із західних регіонів країни, то цьогоріч із центральних та східних.
Кожного дня на таборовиків чекає, ну, якби, певне якесь нове відкриття, але вимерся, якби, е, його поставили провід на середину, тобто перевіряється витримка таборовиків, е, ну, якби рої здружуються один між одним.
Підтримувати такі націоналістичні табори нині не тільки справа честі, а й необхідність в умовах війни. Тож допомагають «Відвазі» і в Ковалівці.
До мене керівництво табору звертається, щоб я їх забезпечив водичкою. А крім всього, як вже й говорив Юрій Бублик, ми їм перевозимо там овочі, фрукти, печиво і все таке інше.
Юрій Бублик до табору «Відвага» завітав разом із доньками. Аби відрядити їх до подібного місця відпочинку, задумувався. А його старша донька пройшла такі вишкільні програми.
Це великий плюс у її вихованні як громадянина. Менші донечки, вони більш мамині, більш домашні, але сьогодні свій вихідний, так би мовити, в лапках, я проводжу з ними, щоб якось їх загітувати до таких таборів. В молоді, в менші свої роки, вони були в таких таборах, спочатку дуже знеходя, а потім їм дещо й подобалося. Старші стають доросліші, вже більш, мабуть, лінкуваті. Хоча, я думаю, ми домовимося, так? Домовимося. Щодо такого табору? Ні. <laughs> Важко, да? По шістдесят кілометрів ходити. <laughs> Але це гартує дух.
За свій вихідний Юрій Бублик допоміг військовим, провідав дітей та долучився до фарбування мосту. А головне, поставив задачі на робочі дні.